Руна дня на двадцять перше березня дві тисячі двадцять п'ятого року. На цей день випала руна Ансуз, це руна мудрості, спілкування, натхнення та божественного послання. Вона символізує отримання важливої інформації, інтуїцію та силу слова. Ось, що може вас очікувати. Важливі розмови та новини, особливо значущими стануть слова, переговори та будь-яке спілкування. Знаки долі, будьте уважні до підказок Всесвіту, оскільки можуть прийти несподівані осяяння або важливі повідомлення. Навчання та знання – сприятливий час для отримання нових знань, читання, навчання або роботи з інформацією. Інтуїція та духовний розвиток – ваша внутрішня мудрість може допомогти знайти відповідь на важливі питання. Що варто робити? Слухати та аналізувати слова та інформація можуть мати прихований сенс. Розмовляти відкрито – це хороший день для важливих діалогів, з'ясування стосунків або виступів. Приділити увагу знакам долі, будь-які несподівані події або слова можуть містити важливе послання. Вчитися та розвиватися – ідеальний момент для самоосвіти, навчання та роботи над власною мудрістю.